Так, є у мене якийсь монітос, і він може тут не один. Пару сигналів будемо дивитися з вами. Що воно таке? Дивіться, яке воно здорове. Офігеть. Зараз викопаємо другим, а дядько Володька почистить. Ось до тута. А ну, Вань, копни. Ех. Було зверху. А, ні, це просто. Отакої. Опа, ще одна, дивіться, монетосіна.
Тоже здорово?
Та чуть менше. Тримай. Будемо копати. А давай. Буде ще. О, ще одна.
Поняв, ото підкова, що означає.
Все, це я себе пожирую.
Підкова завжди я знаходив теж. Після підкови.
Сказали, йдемо звідси.
Там ще більше.
Буде срібло чи не буде?
Буде, буде.
Срібло треба буде шурфи. О, дивіться. Ось одна
Друга.
монета. І там сигнал. Кладуха.
Австрія.
О!
О, Франція. Три крейцера.
Ого, ще сигнал.
Три крейцера.
Там вже скільки їх?
Чотири.
Чотири?
Оце підкова.
Одна була тут збоку.
Я, я вам казав, підкован. Ох, підкован, несіть її назад. Я її буду з собою носити.
То, то три крейцера. Та здорова три.
Блін, тут вона ще й не одна.
Нічого собі.
Короче, треба воду мити зараз.
Блін, лопатою боюся там шкрябати.
Я ножика дам.
Монітос.
Подивись. Води, водичку.
Викинув.
Тут вроді Н крейцера. Ну ті глибше, менше. То тисячу, то, то тисячу сімсот, а то тисяча вісімсот рік.
Може, може реально кладуха якась. А ну дайте ножик. Бо, блін, діла не буде. Там, бе. І одна ж тут, і туди пішли.
Так, ну і копка.
О, є. Ну, що дивіться. Є.
Ей.
А ну дай сіль, я достаю. Тоже цікаво. На пам'ять. Ось бачите, вона ось ось лежить. Чекає мене. Опа. Монітос. П'ятий. А ну. Ось ще одна.
То забанять.
Йоханий бабай.
Серебро буде?
Скільки їх? Шість штук?
Угу.
Ще є.
То треба дивіться, ти тут ту знайшов?
Ага.
Здорово зверху. Тут і є, тут треба розкопувати.
Знову. Тут а, за, завіснив на півгодинки.
Єбать, копать.
Це жесть. Блін, шкребнув вроді. Офігеть. Така грубенька.
То енкрейцер. Але там має бути охуєнний стан.
Воно буде ще пищить.
Того. Вона грубо ще не вже.
Там вроді одна ще.
Тебе так оця підкова зарядила.
Ти вийшов, підкова все вообще. Всегда їх знаходив, потім якісь монети йшли.
Так само і в мене. То що поворот.
Коваса на удачу.
Приблизно.
тисяча сімсот і от є, а то тисяча вісімсот вроде.
Ось тут щось пищить.
Ти, ти, ти сьогодні виставляєш. <laughs> Кабак. Всі монети.
А це місце, звісно.
А то повернув просто правильно.
То я просто знав, куди йти. А ви мене, ви мене до окулярів тянули.
А, ні, я.
А ну тримай, Вань, бо отак буду довго знімати.
Стопудово, стопудово вони сюди, бо, бо тут ще є тому. Я би то шурфанув.
Суханем.
Ширше. Треба на шурфи.
А, вона вище, а я в глибину думав, вона чуть-чуть вище.
Я тобі кажу, вони сюди йдуть, точно. Я хай якусь. Що там є пеньок, чекай, шим.
О, є. Є ще одна. Що? Да, дивіться, монітос який. А може ні. Таке. Дивіться, не порубай. А ну, давайте я там проведу. Так. Краса. Сюди. Давно я кошелі не знаходив. Давайте.
Портика би якогось, знаєте.
Це якась друга порода землі.
Але що? Попікаю. Давайте точніше знайду. Лишнє копати. Викопали.
Давай шестерочку. Грубо.
О. Ось дивіться. Файно. Файно, нереально, файно. Не буде.
Та єба.
Топ!
Ну, то є один треба.
Корінь. Ух ти, який корінь, ви що? Що, серйозно?
Ні, на рюкзаку. Та то хуйня, ми так його знайшли.
А.
Фартовий.
Прям, прям під корень.
Ну мені кажеться, що вони тут теж, ми зараз присипемо їх.
Ну, перекопаю.
Не може бути одна велика, була окремо. На пів метра.
Я, знаєте, хочу одну срібну. А я не сильно велику.
Ну я за те, щоб і двадцять срібних було.
Так, дивіться, сюди. О, треба буде делікатно, делікатно.
Сигарети, бачиш. Та я кручу собі машинку.
Так видніше.
Та що ти? То, бля, в трубу вилиш. Собі пачку набрав. Пару перекинув.
О, є ще одна.
Скільки там їх є?
Не знаю.
Це піздець.
Клас. Тосик.
То до вечора. Ну ти мідний. Ну, дядя Вова срібні. Тоді вже так, така кухня пішла. Що там ті динарики, що там ті динарики?
Так. А, тут вже тихо. Ще один сигнал.
Ну я буду пікати.
Та я попікаю. А, був я поверх. Та я.
Це здорово має бути.
Ні, він там двадцять двадцять три. Десь має середня бути.
А, а та... та, а та більше скільки?
А вони там розсипуха по-різному. Там і тридцять сигналів.
Ні, ну ти тут знайшов малу.
А я, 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 я вже і не помню.
Той кажу, тут більше.
Я вже і не помню.
Монітос. Опа. Супер монітос. І ще ось один монітосик. Невеличкий. Клас. Супер. Риємося далі. Це просто жесть. Я, Ваня знімав, як я копаю цей сигнал. Дивіться, скільки вкопав, а воно було в стороні. Ну воно то стоїло двадцять минут копати. Дивіться, срібло. Ох, яке файне.
Двадцятку?
Я не знаю.
Чи тройку?
Я зараз почищу, покажу. Ось така.
тисяча сімсот. тисяча сімсот там має бути.
тисяча сімсот десять крейсерів. Кайф. От це да. Це знахідка. Рік не бачу. Зна- знайду її в, в інтернеті в кращому стані та й покажу фотографію. А ми копаємо далі. І як вам результат? п'ятнадцять монет, одна срібна. Ось кусочок кераміки там був. Може, не знаю, вряд ли. Там був глечик. Але все рівно п'ятнадцять монет. Ну ця передостання вообще шок для мене. Кайфова монетосіна. Супер. Там якесь лічико. Треба всі чистити дуже довго. Не знаю, чи щось з них буде. Ну то таке вже. Ладно, шукаємо далі.